Доброго ранку всім! Сьогодні ми продовжуємо з вами наш третю, нашу третю тему Leisure Time, да, тобто вільний час. І починаємо з тридцятого уроку Exercise one. Look at the picture and remember the words and word combination. Розгляньте малюнки та запам'ятайте слова та словосполучення. Бачимо dancing – танці, singing – спів, collection coins – колекціонування монет, shopping – да, це покупки, шопінг, playing a music instrument – гра на музичному інструменті, painting – це живопис, traveling – подорожі, theater – театр, circus – цирк, concert – концерт, stamp – да, марка, fishing – риболовля. Перепишіть, будь ласка, ці слова в словничок та запам'ятайте їх. Далі, exercise two. Make a list of your five favorite free time activities. Make up sentence with them. Складіть список із п'яти улюблених занять у вільний час. Складіть з ними речення. Да, у нас є приклад I love dancing, I dance from my age of five. Я люблю танці, я танцюю з п'яти років. Ваше завдання так само зробити, де з кожною вашою, з кожним вашим улюбленим заняттям скласти одне речення. Можна зробити усно. А, далі, exercise three. Look at the list of words in exercise one again and say which leisure time activities are healthy and which are not. Give your reasons. Подивіться на список слів в вправі один ще раз та скажіть, які види дозвілля є здоровими, а які ні. Наведіть свої причини. Да? Тобто це теж зробіть усно. Подивіться на першу вправу ще раз, да, і оберіть, які, на вашу думку, є види активностей здорові, да, а які нездорові. Далі, exercise four. Read the text about how people spend their leisure time and answer the questions. Прочитайте текст про те, як люди проводять дозвілля, та дайте відповіді на запитання. У вас є е, текст Leisure Time Activities, да, тобто проведення дозвілля. Ви його прочитаєте, будь ласка, та перекладіть. І потім exercise five, complete the sentence, бачимо, да, доповніть речення. Цю вправу робимо письмово, да, по тексту, який ви прочитаєте, ви доповнюєте кожне речення. А, і exercise six, да, шоста вправа, це на вищий бал, на, за бажанням можна зробити. Бачимо describe four group of leisure time activities. Охарактеризуйте чотири групи видів дозвілля. Бачимо, да, вгорі, що їх у нас чотири. Doing things, да, тобто робити якісь речі.
Making things – виготовляти якісь речі. Learning things, да, тобто вивч- вивчати реч- речі якісь. Collection things, да, і колекціонувати. Можете описати, охарактеризувати, да, кожну е, з чотирьох груп видів е, дозвілля, да, що там робити можна, та які і приклади навести. Е, в мене все. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня. До побачення.